В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, щоб влаштувати і привести до порядку людське життя, Господь дав людині закон. І ми знаємо, що закон не потребує обговорення, закон потребує його виконання. І коли ми беремо до рук Святе Писання, ми перечитуємо книги Біблії і знаходимо Писання про те, як Господь Бог дав людині закон. І цей закон є найвищий. Коли читаємо Святе Євангеліє, Господь Ісус Христос звертає увагу фарисеїв і книжників і говорить: ви занедбуєте заповідь Божу, а притримуєтеся людського передання. І ось оце нашарування, ці додатки, які дописані є до Божого закону, вони в багатьох місцях вказують на те, що, мовляв, є страви, які людину роблять нечистою. І поділяються на страви, які є чисті і які нечисті. Так само якісь діяння, чи щодо померлих людей. І от Господь Ісус Христос, як законодавець, Він, взявши на себе людське тіло, прийшов на землю і каже: я не прийшов усунути закон же пророків, я прийшов його доповнити. Тобто Господь Ісус Христос, будучи законодавцем, який дав закон, Він приходить на землю і власними устами направляє те, що люди схибили, те, що їм було дано. І от сьогодні ми читаємо своє Євангеліє про те, як Господь Ісус Христос говорить про нечисті страви.
Він говорить конкретно, немає нічого зовнішнього, що входило б в людину, могло її осквернити. Всі страви є добрі, якщо їх належно вживати, Богу дякуючи. Але мимо того, Господь дає науку далі і говорить, те, що виходить з нутра людини, з її серця, ось це осквернює людину. І перечислює речі, брутальні, вульгарні і брудні, і гріховні, які виходять із серця людини і її осквернюють. Недобрі замисли, розпуста, злодійство, душогубство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, гордість, безумство. Уся ця погань виходить із нутра і осквернює людину. Якщо ми беремо до уваги, що це є слова Господні, ми мали би на них застановитися і глибше вникнути, що у нас немає таких моментів, які б нас осквернювали і бруднили. Якщо є, а вони дійсно є, то ми мали би з них покаятися і їх усунути із нашого життя. У який спосіб це мало б відбуватися? Ми і час від часу йдемо до сповіді і достеменно не знаємо, що маємо говорити. Але ми маємо перелік того, над чим маємо подумати, що у нас такого немає. Якщо є, ми мали б у цьому признатися, це визнати. А поза тим, Господь говорить конкретно: покайтеся, бо близько є Царство Небесне. Що означає покаяння? Властиво, у покаянні ми йдемо до сповіді і каємося із своїх провин, із своїх промахів, із своїх немочей, із своїх гріхів. А потім кажемо: я жалую за мої гріхи і обіцяю поправитися.
І багато хто з нас вважає, що якщо я пообіцяв поправитися, то це має автоматично поправитися. Але це зовсім не так. Тому що серце людини, воно лише їй належить. І провина, промах, гріх, упадок починаються із спокуси. Спокусник ніколи не відпочиває. Він постійно працює для того, щоб звести нас до гріха, до упадку. Тому чим наповнене наше серце, така буде наша дія. Якщо наше серце належить Богові і Богом наповнене, там лукавий противник Божий, спокусник, не матиме місця, і нічого такого з нами не буде траплятися. Якщо наше серце є розвільнене, якщо серце наше є байдуже і ледаче, стаються проблеми, які дуже глибоко вкорінюються, і потім годі є це поправити. А поза тим приходить момент, і нам доведеться зійти з цього світу і стати перед Богом, і представити, яке наше серце було за нашого життя. Побожне життя полягає у тому, що ми живемо по-Божому, так, як навчає Господь, як Господь цього бажає. Тому бути побожним – це є велика чеснота. А для цього потрібно хотіти. Хотіти щохвилі, щодня запросити Бога у наше серце. Бо якщо наше серце належить Богові, тоді нічого нечистого у ньому не знайде пристановища, тому що Господь є господарем нашого серця. І то, що повчає Христос сьогодні, говорить до нас. Ми над цим думаємо, застановляємося і робимо висновки. Поти, поки маємо нагоду, поки живемо. Бо якщо помремо, вже нічого для себе змінити не зможемо. І приходимо сьогодні до храму, молимося за упокій наших померлих, це з вірою в те, що Господь милосердний, глянувши на наші прохання, наші молитви, дасть облегшу тим, хто зійшов з цього світу і став перед Богом, щоб здати звіт за своє життя. Слава Ісусу Христу!